Ще ми зробили піцу дуже смачну, теж додавали сюди листочки кульбаби. І так, як звичайно, сирочок, яєчко, майонез, петрушечка, кріп.
Ну і прекрасно.
Ірина, ви на собі вже хоч раз відчули цілющі властивості?
Так, і така справа, що я дуже щось як не з'їм, то в мене дуже хворий шлунок. А от коли вже виросла кульбабка, я почала робити собі салатики, то в мене дуже як це, нормалізувався шлунок мій.
Нормалізувався.
Багато квітів, що їх вирощують на клумбах, їстівні. За харчовою цінністю вони не поступаються овочам і зеленим культурам, кажуть фахівці в області квіткової та трав'яної кулінарії. Салат чи окрошку можна приготувати із лопуха та подорожника, додаючи туди хрін для пікантності.
І ще бур'ян, який так досаждає всім нам, це отой самий такий осот, який такий дуже, дуже великий шкідник всіх наших городніх культур, але ж він теж молоденький в салати. А ось у мене там, подивіться, там для котів я ж їм насушую цілу торбу, і вони всю зиму мають собі ліки. Тільки погано себе котики почувають, щось не те з'їли, і вони одразу йдуть і їдять цей осот. Ну так він же ж теж дуже-дуже помічний. Так що ми теж його ріжемо в салати, а коріння воно теж виводить особливо всі солі наші.
Не менш помічною є черемша, в простонароді лісовий часник. Його Марія Левченко вважає елексиром молодості та їсть чи не щодня.
Мама моя покійна розповідала, війну вона вижила лише дякуючи черемші. Тому що можна і просто листя так жувати, можна і помити, порізати, і зробити надзвичайно смачний салат. Там ще плюс яєчко, плюс ще цибулька, кріп, петрушечка. І древні римські воїни, як талісман, носили листя черемші. Уявляєте, наскільки вона корисна, ця черемша? Ну, я що зробила?
Як часник, щоб відганяти
Да, як часник, да. Так як часник, він має надзвичайно багато калію, кальцію, який він помічний, треба щодня, щодня його вживати, так і черемшу, щоб і тиск знижувався, і теж допомагає хворим на цукровий діабет. То я його перемолола в холодильнику із маслом. І так на цілу зиму бутерброди. Ще додаю майонезу. Ну, теж такі надзвичайно смачні ці бутерброди, зелені бутерброди, так їх і називають всі.
Напевно, в гонінні за здоровим способом життя стала популярною квіткова трав'яна кулінарія. Тож ласуйте квітками щодня, будьте здоровими і красивими. З вами була програма «Система».